Привіт-привіт, дорогі діви! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійки, і це таро-прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте, діви, вже дивитися, що вас чекає в травні. Так, починаємо ми з Райдера Уейта, як завжди. Діва. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І перша карта у вас старший аркан Верховний Жрець. Це карта традицій. Ви будете тут вирішувати, можливо, якісь питання з документами, так, або ж ви будете вирішувати якісь питання в своїй сім'ї, щось, що стосується саме наших традицій, все має бути по правилах. Якщо ви збираєтеся відкривати якусь діяльність, то зверніться тут за допомогою до старшої людини, яка е, знає своє діло. Так, це може бути навіть наш якийсь родич старший, це людина мудра. Тут у вас може якраз проявитися якийсь чоловік чи жінка, неважливо. Верховний жрець у нас якраз говорить про те, що е, якщо вам потрібна порада, то звертайтеся. Але якщо ви вирішили зробити щось по-новому, щось, чого іще ніколи не було, е, епатажно, так, то ця карта зовсім не про нове. Карта традицій говорить нам про традиційний бізнес, про е, весілля, так, у вас може відбутися в цьому місяці, але зважайте на ретроградний Меркурій. Він до п'ятнадцятого числа буде ретроградний, тож не підписуйте ніяких документів. Е, і весілля, але весілля традиційне. Тобто ж це не щось, щось нове, чого іще не було. Звертайте тут дуже сильно увагу на поради та на звичаї. Далі, Діва. Хм. Також це можуть бути, це можуть бути дійсно якісь питання з квартирою пов'язані. Так як у нас тут на карті є ключики, можливо, ви будете вирішувати, підписувати якісь документи на рахунок квартири, або ж ви будете переїжджати, або ж ви, вам допоможе якийсь старший член вашої сім'ї в переїзді. Так, Діви, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Хм. Карта е, Рицар жезлів. І рицар жезлів говорить нам про рух, про енергійний рух. У вас буде дуже багато енергії, по-перше, так? По-друге, можливо, ви будете їздити, це поїздка кудись, може, ви поїдете в отпуск, так? Може, у вас є якась традиція в травні місяці кудись їхати, відпочивати, або ж по роботі кудись їхати. Якщо це стосується якихось справ, то вони зрушаться з мертвої точки, тому що рицар у нас це все-таки рух і досить швидкий. Але тут він може бути навіть такий емоційний, тому що жезли – це вогонь, і у вас тут може, може з'явитися якась людина, яка швидко прийде, все розложить по полочках, все вам розкаже, як правильно, як неправильно, і буде вести за собою. І ще одна карта. Діви. Травень місяць. Хм. Карта двійки мечей. Щось у вас закривається, перекривається, ем, щось закінчується, можливо, якийсь етап у вашому житті закінчується. Можливо, ви переїжджали дуже довго і нарешті ви переїдете з кінцями і перевезете всі речі і нарешті відгородитеся, закрити щось. Або ж якась справа, яка дуже довго стояла, вона нарешті вирішиться і е, вона закриється. Е, двійка мечей також це більше така карта, коли ми самі від чогось, що, від чогось закриваємось, від чогось відгороджуємось. Якщо ця карта показує на ваші страхи, е, так, що вам чогось страшно зробити, то тут якраз вам карти радять ем, залишати вже ці всі страхи, від вас залежить ваше майбутнє. Нарешті можете відкрити очі, так, подивитися ясно на ситуацію і рухатися вперед. Е, тому що е, тут все-таки дівчина, вона сама вибирає, сама вибирає, бачите, вона сидить з закритими очима, і вона відгораджується. Це також ця карта емоційна може бути. І це завжди двійки, це завжди вибір. Це наш вибір. Тож тут буде саме ваш вибір, щось закрити чи відгородитися від чогось. Або ж навпаки, вам це знак, що досить вже відгораджуватись і давай рухайся вперед. Так, давайте дивитися наступну колоду.
І це карта двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що фінанси будуть, але вони будуть приходити і одразу ж розходитися, тому тут з фінансами будьте обережні в цьому місяці, забагато не тратьте. Також робіть гармонію у фінансах. Так? Тут дуже важлива гармонія і е, от, от ця... Ці терези, які вас перетягують з одної сторони на іншу, вам потрібно дуже добре контролювати взагалі свої фінанси, тому що у вас тут іде якась нестабільність в ситуації, нестабільність у фінансах, потрібно почекати і е, навчитися маневрувати. Або ж ви, може, будете тут змінювати роботу одну на іншу, чи будете, е, візьмете собі якусь другу роботу, будете працювати на двох роботах. Будете працювати і тут, і там. Чи зміните свій, свій дохід, або ж прийдуть вам якісь маленькі гроші, так, або ж вам потрібно буде кудись відправити. Якісь двійка пентаклів, це все-таки це така маленька сума, якщо ми її комусь віддаємо. Але це про такий шторм, нестабільність. Тож будьте уважні. Діви. Карта четвірки мечей. Знову у нас пауза, знову у нас зупинка. Е, і четвірка мечей у нас говорить про те, що нам потрібно, вам потрібно, можливо, щось обдумати, е, зупинитися на хвильку, відпочити. Дуже хороша карта для, е, для якихось поїздок в санаторій, для відпочинку, для якогось релаксу, так? Ви тут наодинці з собою, або ж вас хтось буде кудись кликати, і ви тут захочете залишитися вдома, відпочити. Також це може бути хвороба, будьте обережні з вашим здоров'ям, тому що четвірка мечей у нас карта лікарні, і, або ж ви будете проходити якесь обстеження в лікарні, чи прийдете навістити когось у лікарню, якогось вашого родича. І взагалі, ну, це, це карта, якщо це вас прям стосується, і це не лікарня, тоді вам потрібно взяти паузу, вам потрібно тут так обдумати добре і нарешті відпочити. Чи якісь справи, можливо, якісь справи з вашими фінансами тут стопоряться. Так, ну, ще одну карту.
Все закінчиться дуже добре. Трійка кубків. Це у нас святкування. Ви покличете, е, покличете друзів або ж підете кудись на святкування з друзями. Карта ізобілля у нас тут прям повного. Е, це також підйом по кар'єрній драбині. У вас тут можуть бути дуже сильні прогреси. У вас ніби в одній сфері якийсь іде стоп, а в інших сферах у вас іде підйом. Або ж вам тут потрібно менше, якщо ви дуже багато любите гуляти і веселитися, то карти говорять про те, що може не вистачати грошей. Треба тут трошки подумати про себе і е, зупинитися. Але взагалі ісход, як по цій карті, по трійці е, кубків, ісход завжди дуже е, благоприятний, і ви будете, ну, ви все-таки достигнете е, якогось приємного результату. Далі. Діви. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта зірки. Зірка, старший аркан. Виходіть на сцену, показуйте себе, висвітлюйте себе. Е, нехай всі вас побачать, говоріть свою думку. Е, зірка – це, можливо, ви підете на концерт до якоїсь зірки, або ж тут, ну, ви станете зіркою, ви вийдете на сцену, ви заспіваєте, там, не знаю, будете щось розказувати. Всі вас тут будуть бачити. Це карта, яка належить взагалі до е, знаку зодіака Водолій, і він у нас такий прогресивний, так, він рухається завжди вперед. Це якісь такі е, емоції, е, такі сверхъестественні і е, якісь бажання, які вищі, ніж цей світ. Тому тут мрійте, можливо, збудеться тут зірка, так, це наші мрії, збудеться якась ваша мрія нарешті. От ви тут, можливо, закінчите вже щось, так, переїдете або зміните, зміните роботу, закриєте якісь питання з документами, вийдете тут заміж, так? І, можливо, якщо ви будете заміж виходити, то ця карта говорить про те, що потрібно буде почекати, почекати, поки там Меркурій розвернеться, чи закінчиться коридор затемнень, чи щось у вас з документами, з грошима, гроші не прийдуть до вас, так? І тут потім в ітогі збувається ваше бажання. Мрійте, адже наші бажання збуваються. Провірено. Так, далі.
Ну і все, все у вас налажується. Десятка кубків, <laughs> весілля, тільки но сказала про весілля. Може, вас запросять на весілля, ви підете до когось на весілля, але взагалі десятка кубків – це коли збирається вся сім'я, коли ми емоційно себе дуже комфортно почуваємо. Це радість, це свято якесь тут може бути. Це дуже багато саме позитивної енергії. І на любе, на любу справу десятка кубків дає нам найкращий результат. І також десятка – це у нас все-таки завершення. Десятка – останнє число в молодших арканах, і воно дає нам закінчення ситуації. Тож ви дійшли, ви йшли дуже довго, ви дійшли е, до даної ситуації. Зараз вам потрібно просто насолоджуватися. І ще карта сім жезлів. Відгородження, закриття. Будете тут відстоювати якісь свої позиції, можливо. Або ж закриєте двері у ваше минуле, так? Ви увійдете, увійшли ви нарешті в цей новий етап і е, готові закрити двері до вашого минулого, так? Тут, можливо, збулося якесь ваше бажання якраз, ви максимально комфортно себе почуваєте, у вас енергія на вищому рівні, і ви тут готові вже, знаєте, закрити все. Я все вже там, що можна, я вже там все зробив, я закриваю цю дорогу. І також сімірка жезлів – це взагалі, що хтось, може, до вас буде лізти зі своїми порадами непроханими, то тут відстоїте свої позиції, е, ну, якби стійте на своєму, можливо, ви тут будете, ну, підготуєтеся, так, діби, е, до якихось протистоянь у вашу сторону, може хтось буде щось проти, але тут не, немає прям якихось таких дуже негативних ситуацій, тут більше таке, що вам будуть просто розказувати, як вам жити, і тоді ви можете спокійно тут закривати двері і йти далі у своє світле майбутнє. Далі. І це карта Верховна Жриця. Верховний Жрець у нас уже був тут, так? Починалося у нас все з Верховного Жреця. Це мужчина, який там священник може бути, або учитель якийсь, або ж ви станете учителем, будете когось вчити. А Верховна Жриця – це в нас жінка, жінка, яка показує нам таємниці, можуть якісь відкритися, По Верховній Жриці. Це може бути якась е, скрита також жінка, жінка дуже розумна, яка е, має хорошу інтуїцію. Це може бути мама, карта також вагітності, може ви завагітнієте. І прийдуть вам тут якісь новини. Будете або читати новини тут, або ж вам прийдуть тут новини, бачите, от сова якраз прилетіла, але е, ніби ви очікували цих новин, ви ніби знали вже, що це має статися, ви просто чекаєте е, свою, якби, коли це, коли це станеться. І м, зверніть увагу, ось тут Верховна Жриця, вона на цій карті е, зміюку, яка хоче її вкусити, ногою придавила. Тобі ж е, будете тут ви дуже в ресурсному стані, е, і це взагалі це дуже сильна жінка, так? Якщо ви чоловік, то ви, можливо, ви зустрінете, вам проявиться така жінка, яка буде дуже мудра і е, буде вас е, підтримувати, давати вам свою, тут буде жінка, дає поради, їх треба слухати. Ем, а всіх решта, от жінку цю слухайте, а від усіх решта відгороджуйтеся, так? Вам потрібно буде вибирати все-таки е, ваш вибір, ви маєте робити вибір, до кого, е, кого ви хочете послухати. І ця жінка, вона е, може вас навіть е, захищати тут. Або ж це може бути якийсь практик, це може бути, може ви звернетеся до таролога, нумеролога, до всього, що зв'язано з езотерикою. Верховна Жриця – це у нас все, що належить до езотерики, це у нас може бути навіть магія якась, не знаю, звернетеся до, до якоїсь відьми, бабки, або ж до чогось більш, більш новішого. І тут будуть вам зілля варити, бачите? Ой, давайте далі. Діва, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це у нас е, рицарь мечей. У нас вже був рицарь жезлів. Е, він дуже швидкий і він зрушує все з мертвої точки. А рицарь мечей, він у нас найшвидший, тому що рицарі у нас символізують воздух, повітря, і е, мечі – це також повітря. Тобто це повітря мішане з повітрям, і воно з повітрям, і е, це просто ураган дій, тут все може дуже швидко розвиватися, або ж ви поїдете кудись швидко, туди, назад, чи отримаєте тут е, якісь новини, так, можуть бути все-таки тут нам У нас зображена дівчина, яка посилає сигнал. Ви будете отримувати якісь сигнали, ви будете отримувати поради. Ось тут у вас може бути якесь зцілення. А, і ще рицарь мечей може показувати здачу аналізів швидку. Ви прийшли, вам швиденько, це ж все-таки мечі голки, і вам швиденько взяли від вас аналізи, і все, ви вільні, можете далі йти, куди вам потрібно. І знову у нас випадає десятка кубків. Для вас, діви, тут взагалі все дуже добре. Ось у нас десяточка кубків вже випадала. І тут у нас акцент іде саме на вашому будинку. Можливо, ви будете, ви захочете придбати щось у свій дім, ви захочете зробити його більш комфортним, то це дуже хороший час. Або ж у вас тут неждано-негадано з'явиться якась жінка, яка буде робити вам в дім якийсь комфорт, яка буде, Верховна Жриця, це ж все-таки у нас дуже сильна енергетика, так, і вона буде тут заповнювати ваш дім своєю енергетикою. Але також завершення тут в даній ситуації дуже-дуже позитивне і хороше для вас. Так, це остання колода Таро. Діви, травень дві тисячі двадцять третього. Королева жезлів. І королева жезлів – це у нас жінка під знаком зодіака Овен, Стрілець або Лев. Це вогняна стихія, це е, карта, коли ми досягаємо своєї цілі. Е, або ж проявиться у вас ця жінка, і вона буде така дуже енергетично сильна, вона буде, е, вона може вирішувати багато всяких питань, вона вміє говорити, в неї дуже багато знайомих, чи вам прийдеться бути цією жінкою, вам прийдеться е, вистраювати комунікації і тут енергію свою пускати в правильне русло. І королева жезлів, вона більше, це може бути якийсь друг, так? Це людина, яка може вислухати, яка може допомогти, але вона більш проявляється саме своїми діями. Тут у нас будуть проявлятися якісь дії, які можна побачити в ітогі. Далі.
Паж жезлів. У вас був рицар жезлів, тепер паж, королева жезлів. Е, у вас тут дуже багато справ. Це можуть бути якісь новини, вам прийдеться е, братися за якусь нову роботу. Ви почнете якусь нову справу, у вас буде достатньо енергії, щоб вливати її у щось нове. Це також карта може належати вашим дітям, якщо у вас є діти, і тут ваші діти займуться якимось спортом, так, чимось дуже активним. Але за цим бажано, якщо це нова справа, за цим бажано наглядати, тому що пажики – це у нас ще таке дуже зелене, і е, ви не знаєте, як далі все буде розвиватися, не можна тут залишати без нагляду, потрібно обов'язково тут контролювати і дивитися, допомагати навіть. Це у вас, ви тут почнете, можливо, дійсно, бачите, у вас тут у, у жінки ці жезли, вона їх, вона ними жонглює. Будете тут якісь нові справи створювати навіть. Так. І король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас мужчина по знаку зодіака, Телець, е, Діва. Діва – це може бути, це можете бути ви, е, Діва або ж Козирог. Це всі, хто належить до земної стихії, це дуже спокійні люди, і це може бути якісь інвестиції, так, вам тут чоловік якийсь може інвестувати в ваш бізнес, або ж принести вам гроші. Або якщо це ви чоловік, то ви тут будете при грошах, у вас з фінансовим каналом у вас тут все буде дуже добре. Навіть не дивлячись на те, що ви буде, у вас досить багато питань потрібно буде вирішувати в даному місяці, він такий у вас нестабільний, вам потрібно бути і тут, і там, і тримати свою думку, відстоювати позицію, починати щось нове, показувати, що ви правий. У фінансах у вас тут все-таки буде все стабільно. Або ж вдома, от якраз вдома, ви себе будете дуже комфортно почувати. От тут, бачите, чоловік собі в бібліотеці, коло каміна, з собачкою. Тут відпочивайте, не забувайте е, думати про своє тіло також. Навіть якщо ви дуже багато енергії вкладаєте кудись, це добре, ви розвиваєте, але не забувайте про своє тіло і про душу, про відпочинок взагалі. І останній у нас це оракул Діви.
Оракул на травень місяць дві тисячі двадцять третього. І порада у вас тут – це магія землі. Оце дуже карта з цим подібна, тому що у нас е, беріть енергію від землі. Це ваша стихія. Е, навіть якщо ви асцендент Діви, або у вас місяць в Діві, то тут потрібно, може, походити босими ногами по землі, або ж покопатися в землі, посадити щось, е, е, не знаю, якусь квітку пересадіть тут. Чи е, магія землі, це також може вам потрібно очиститися сіллю, сіль у нас належить до землі, і е, помитися сіллю, або ж просто, якщо себе дуже погано почуваєте, да, уставши, вам потрібно прийти е, до тями, можете просто сіль розкидати, потім зранку пропилососити, або ж е, я, е, я собі, собі роблю, клієнтам своїм раджу зробити собі просто якийсь такий скраб з сіллю, з кавою, масла оливкового можете додати. Сіль дуже добре очищає. Дуже добре. Якщо у вас є четвергова сіль, то це взагалі прекрасно. Е, так от, тут вам потрібно буде саме звертатися до, до, до землі і брати енергію звідти. До корней своїх, може, до свого рода вам потрібно звертатися. Так, і ще карта для дів на травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це у нас карта, яка називається Слід... Слідуй за своїми мріями. Хм. Мрійте, дорогі діви, мрійте, тому що наші мрії збуваються. І якщо вам випаде в цьому місяці якась така ситуація, що може бути так, ця зірка, ваша мрія тут збудеться, мрійте і завжди не забувайте відстежувати так, свої мрії. Можливо, записуйте їх, щоб їх краще пам'ятати, краще їх розуміти і відстежувати, як вони збуваються, ваші мрії. Це дуже сильно наповнює взагалі і дає, дає таку енергію. Тут, бачите, може, може у вас мрія тут зустріти вашу пару, і ви її зустрінете нарешті. Або ж вийти заміж, чи відправитися в якусь дорогу далеку, і все у вас тут збудеться.
Ось такий у вас вийшов таро-прогноз, дорогі діви, на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Дивіться свій сонячний знак зодіаку, свій асцендент. І також дивіться, де у вас луна знаходиться, місяць. Цей знак зодіаку також дивіться, так у вас буде більш цілісна інформація, ви краще будете розуміти, тому що у нас інколи програється по різних знаках. Ставте лайк, підписуйтеся. Для особистої консультації звертайтеся до мене в Директ, в Instagram, я залишу, залишу свій лінк. І рада була донести вам інформацію. Дякую, побачимося в наступних відео. Па-па!